Доброго здоров'я добрим людям! Триває рубрика «Як знаходиться слово». Я Анатолій Ткаченко. Рубрика присвячена пошукам правильного слововжитку в українській мові. Сьогодні поговоримо про нібито дріб'язкову проблему вживання прийменників «по» і «за», яку навіть проблемою дехто не вважає. А даремно, бо від усвідомлення її ваги залежить чимало. Річ у тім, що далеко не в усіх випадках прийменник «по» слід перекладати в лапках з рідної мови на неї ж таки рідну, як «за». А нині це вже стало ледь не правилом. Так, під час недавнього відзначення 300-річчя Григорія Сковороди трапилась мені на очі така цитата, нібито переклад знаменитої його фрази «Визначай смак не за шкаралупою, а за ядром». Це як? Обминув шкаралупу, сів собі за ядром і визначаєш десь там за ним той смак. Згадаймо також приказку «Видно пана по халявах», а не десь там за халявами, де той пан, може, погано сховався. А ось як українізовано, знову ж таки в лапках, комп'ютерні опції. Вирівнювання тексту за лівим краєм, за правим краєм, за центром. Знову ж таки, це як? Іди ти, людино добра, чи то пак юзере, кудись попід лісом за лівий чи правий край, не кажучи вже про за центр, і там собі вирівнюй. Та ж просто не треба перекладати зі здорової голови на хвору. Вирівнювання по лівому краю, по правому краю, по центру. Боюся, що ця хвора голова оселилася в комп'ютері надовго, якщо не назавжди. Та що там опції? Їх насаджують якісь дуже круті перекладачі. Коли філологи десятиліттями не можуть упоратися з бюрократичною калькою за спеціальністю, тобто ніби десь поза спеціальністю. Мабуть, і насадили цю опцію ті, що таки поза спеціальністю, не вписуються в неї, а правильно зі спеціальності. Або, наприклад, заходи по забезпеченню. Треба для чи щодо забезпечення. А ще простіше – заходи забезпечення. Тільки ж не тавтологічного забезпечення безпеки, як чуємо щодня на кожному кроці, а, наприклад, рахуйте, досягнення, гарантування, ствердження, уможливлення, запевнення, дотримання безпеки. 6 правильних конструкцій. Але де ж таке мислено, коли незгасно світить зоря така загальникова, скалькована, Обеспечення безопасности. Там, до речі, без тавтології. А спонукала до цієї розмови вже давня сумна новина. Такий-то вояк розстріляв своїх товаришів за караулом. Виходить, ніби він вивів їх кудись за караул і там таке вчинив. Та ж товаришів по караулу чи по зброї, як і по нещастю, і по щастю. Ідеш, наприклад, а напроти сусід по коридору, по коридору, а не десь за коридором. І так далі, і тому подібне, тощо. Ось, наприклад, із недавніх новин. В Ірані заарештовано 110 людей за підозрою в отруєнні школярок. Це механістично перекладено по подозрінню, а ліпше сказати через підозру. Боїмося нашого прийменника «по», як той ладану. Тим часом є випадки, коли можна зовсім без «по» обходитись. Ті ж таки заходи забезпечення, чи автобус, поїзд їде маршрутом, а не десь за маршрутом. Іти дорогою, шляхом та й по дорозі по шляху, іти стежиною, тротуаром та й по стежині, по тротуару, а не десь за ними. За цією мовою, перепрошую, по цій мові, бувайте всі здорові!